Щиро вас усіх вітаю! Мене звуть Олена і я запрошую вас до себе на канал Elena BugaNova handmade. Сьогоднішнє моє відео буде відео запрошення до двох спільних проєктів, які дуже полюбилися нашим українським майстриням-блогерам. Я буду робити одне запрошення на два спільних проєкти, бо ці е, е, спільні проєкти, вони ну, один за одним і немає сенсу робити на кожне С П окреме запрошення. Це буде спільний проєкт "Шалений тиждень стартів березень" і е, гра "Магічний кубик". Ну, а тепер про кожен е, спільник я розповім окремо. Шалений тиждень стартів. Березень в нас розпочнеться першого березня і буде тривати тиждень по сьоме березня включно. В цей спільний проєкт можуть приходити майстрині з усіляких платформ. YouTube, Instagram, Facebook, де у вас є шанувальники, де у вас є глядачі, будь ласка, я вас запрошую до себе. В цей спільний проєкт можна брати не лише в"язання, це все, що пов'язане з виробами, які ми робимо своїми рученятами, шиття, вишивка, бісероплетіння, ліпка, малювання, квілінг, канзаші, ну, все, що, все, що завгодно. І в цей спільний проєкт можна заходити лише з одним стартом. Неважливо, скільки ви хочете запланувати, головне від одного і до безкінечності. Тепер стосовно дат. Стартувати ми будемо на протязі п'яти днів, з першого по п'яте березня. шостого березня в нас день тиші. Ми в цей день нічого не знімаємо, ми в цей день просуваємо наші або розпочаті на цьому тижні стартів процеси, або ті, що, можливо, ви візьмете якісь процеси, які у вас були до першого березня, які вам потрібно завершити, або це замовлення, або ви взагалі нічого не робите, байдикуєте, ви робите собі вихідний день. І сьомого березня до двадцяти трьох п'ятдесяти дев'яти бажано зробити підсумкове відео і залити його вже на YouTube канал або на ваші сторінки. Так, е, стосовно е, цих відео або що у вас там буде, де у вас там буде. Можна робити м, у вигляді влогу, знімати кожного дня ваші старти, або там, ну, стільки стартів, скільки у вас є. Кожне, кожен старт ви знімаєте, початок і просування там за цей день. І вже потім монтуєте це все, робите підсумкове відео, в один файлик це все складаєте і заливаєте на вашу сторіночку або на канал. Можна робити по кожному старту окремо.
початок і фінішування, або на той момент, коли ви розпочнете другий старт, або там ще щось. Тож, це за вашим бажанням, розумію, на, наразі складні умови, тож робите так, як вам зручніше. Можна взагалі, ви знаєте, от як я минулого разу робила, показувала лише старт, робила таку маленьку інтригу, не показувала на другий старт, що ж у мене просунулося, за, наприклад, за вчора, і вже всі свої просування показала у підсумках. Також можна зробити таку інтригу. Мені, до речі, це дуже сподобалось. Ми не дублюємо ту інформацію, яку ми вже показали раніше, бо буває таке, що ну, немає просувань по тим процесам, а ви їх знову показуєте вже в підсумках. Тож, на ваше, на ваш, на ваше бажання, як вам зручніше буде. Так, і тепер стосовно е, таких правил. Для того, щоб прийняти участь в цьому спільному проєкті, е, вам потрібно буде пройти по посиланню внизу в цьому, під цим відео в інфобоксі буде посилання на чат телеграм-каналу. Ми там збираємось не, не лише по шаленому тижню, а там ще й дівчатка з магічного кубіка, ми всі в кучки там. <laughs> Тож пройти по цьому посиланню, якщо ви ще не є учасником нашого чату, заходите, пишете, хто ви такий, пишете, де ви хочете прийняти участь, в якому спільнику, і даєте посилання на ваш канал або на вашу сторіночку в Інстаграмі або на Фейсбуці. Бажано це зробити до першого березня чи до восьмого, як ви там плануєте якомусь спільнику приймати участь, для того, щоб я змогла сформувати список учасників. Я зроблю таким закріпленим повідомленням, буде зверху закріплене повідомлення з описом цього спільного проєкту, з хештегами, зі списком каналів усіх дівчаток-учасниць, який ви будете копіювати після того, як ви зробите вже цей влог, або кожного там старту ви будете робити ваші відео. Ви копіюєте це повідомлення і вставляєте в опис під своїм відео, для того, щоб глядачі змогли пройти по посиланням або по хештегу і підтримати всіх останніх дівчаток, які приймають участь в цих, в цьому спільному проєкті. Тож я запрошую вас до нас в чат в"язати, розпочинати в"язати якісь або шити якісь процеси гуртом цікавіше. Так, і е, одразу ж після сьомого березня, ще коли в нас спиці гарячі, в пам'яті є кількість рядочків або стовпчиків, ми розпочинаємо восьмого березня нашу гру «Магічний кубик».
Допомагати нам в цьому будуть два кубика. Я буду кожного вечора в чат закидати малесеньке відео з тим, які кубики нам випали на, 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 на ранок нашої гри. восьмого березня ви розпочинаєте ваш влог з того, що показуєте своєму глядачу е, ті процеси, які ви берете в цю гру. Да, до речі, не сказала е, основну умову цієї гри, у вас повинно бути шість розпочатих процесів. Якщо на початок гри у вас не вистачає якогось одного або двох процесів, е, зв'яжіть хоча б один рядочок, щоб у вас хоча б один рядочок був розпочатий, щоб у вас було щось на спицях або на гачку. Отже, розпочинайте своє відео, показуєте всі шість процесів, що це таке, з чого ви його робите, чим ви його робите, що це буде таке. І обов'язково на листочку ви їх прописуєте кожен. А, там, перший це шкарпетки, третій це плаття там, або ще щось. Також в цю гру можна брати не лише в"язання, тут також можуть бути усі види рукоділля. Шиття, ліпка, малювання, вишивка, бісероплетіння, квілінг, <laughs> ну, ну все-все-все, що можна зробити своїми власними рученятками. Отже, я кожного вечора закидаю малесеньке відео з двома кубиками. У вас є альтернатива вибору, щоб ви не були прив'язані до якогось одного процесу, бо буває таке, що, наприклад, ввечері або цілий день немає світла, а випав дуже дрібний якийсь процес або темний, і немає можливості в'язати. Тож у вас буде альтернатива, ви можете пров'язати другий кубик. А можливо, у вас є дуже багато, достатньо часу, і ви можете просунути одразу два кубики. Тож, будь ласка, це на ваше бажання. І ще одне прохання. Якщо у вас, наприклад, ви берете в, цей, в цю гру якісь маленькі вироби, які там, ну ось, наприклад, сьогодні ви вже їх доробите, а завтра може випасти знову цей кубик. А буває так, як у нас на минулому, минулого разу випало п'ятірка аж, здається, чотири рази поспіль, чи три рази поспіль, я вже не знаю. То дівчата вже п'ятий цей процес у нас позакінчували, дуже багато дівчат позавершували п'ятий процес. Тож у вас має бути ще десь там щось у загашниках, якийсь додатковий процес, якийсь розпочатий. Або, якщо немає у вас таких додаткових процесів, як, наприклад, у мене, <laughs> то ви можете е, самі для себе кинути кубика з вашого списку. От, наприклад, у вас п'ятий процес вже завершився, так, і випав знову п'ятий, ну, наприклад, да, і ви кидаєте собі кубика, і він вам випадає одиничкою. То ви кажете, що ось така в мене проблема, я собі кинула, в мене перший кубик, я в'яжу сьогодні перший процес. Також таке може бути. Більш того, бувають такі ситуації, коли в мене нема можливості з вечора кинути дівчаткам кубика, то якщо там хтось мене не підмінить в чаті, не кине для всіх дівчат одного кубика, то ви можете також, якщо я не кинула і немає можливості, для себе кинути два кубики. Це не забороняється, будь ласка, робіть. Ми все робимо для нашого глядача, щоб нашому глядачу було цікаво нас дивитися, щоб він до нас хотів прийти кожного місяця знову і знову. Так, відволіклась. Отже, перший день ви показуєте всі свої шість процесів, показуєте, що на перший день вам випало в кубиках, і просуваєте його, або можна це робити кожного дня, показувати влогово у себе на сторінці або на каналі, а можна робити у вигляді влогу от за цілий тиждень. На другий день ви знову підключаєтесь, показуєте те, що у вас просунулось за вчорашній день, показуєте, ставите маркерочок на кінець вашої роботи. Також у вас повинен бути маркерочок на початку вашої роботи, бо я не сказала, що маркерки треба ставити, щоб глядачі бачили, з чого ви розпочинаєте в'язати, які у вас просування будуть за цей тиждень. Ставите маркерочок, показуєте друге відео, моє можна вставляти, а можливо просто казати, які цифри випали. І другий день просуваєте за відео. І так ми будемо робити на протязі п'яти днів. П'ять днів я буду кидати кубики, ми п'ять днів в'яжемо. Шостий день, це, здається, тринадцяте березня буде, в нас один день тиші. В цей день ми просуваємо або ці процеси, або щось інше, або взагалі робимо собі вихідний день. За вашим бажанням. Я ні над ким не стою над головою. Запам'ятайте, це все заради ваших переглядів, заради ваших глядачів. Всі ці спільники робляться. А, так, і вже, здається, чотирнадцятого березня, на сьомий день нашої гри, ви робите підсумок. Що ж у вас за цей тиждень, який процес у вас за цей тиждень вийшов, що вам вдалося просунути, що не вдалося просунути.
Е, Мені, до речі, дуже цікаво дивитися, як у дівчаток просуваються їхні роботи за тиждень. І буде цікаво почути ваші враження стосовно цієї гри, бо мені, наприклад, ця гра дуже подобається. Вона мотивуюча, вона заставляє кожного дня вставати і робити. Хочеш, не хочеш, а ти мусиш пров'язати хоча б один рядочок для того, щоб воно в тебе не залежувалося ось там в коробці, десь далеко і до... а потім дов'яжу, а потім дошию. Бо я вас запевняю, все, що ви закладаєте отуди, або стає вже немодним, або ви з того виростаєте, <laughs> або навпаки виростає воно. <coughs> Вибачаюсь. Отже, я запрошую до вас до себе в чат, запрошую вас до нас в компанію, дружня компанія, всі дівчатка дуже дружні, ми один одного підтримуємо дуже, даємо якісь рекомендації, поради, пишемо коментарі гарні. А, до речі, до вас буде також прохання, якщо ви станете нашим учасником, будь ласка, також продивляйтеся дівчаток, їхні відео, коментуйте їх, підписуйтесь на них, ставте вподобайки, бо робіть все те, що б ви хотіли, щоб зробили з вашим каналом або з вашим відео. Ми такі ж самі, як і ви, <laughs> і ми також хочемо, щоб наші відео мали достатню кількість переглядів і, ну, щоб це приносило нам якийсь зиск, ну, хоча б хоч трішечки. Ми ж не задарма тут працюємо. <laughs> Я шуткую. Задарма. Повірте мені, це задарма. <laughs> Так, отже, долучаємося в чат телеграм-каналу. Готуємо наші спиці, наші тканини, наш бісер, нашу глину, <laughs> наші нитки. Все до стартів шаленого тижня. Готуємо шість процесів до гри в магічний кубик. І будемо працювати. З вами була ваша Олена і до, до наступної зустрічі. Бувайте!